Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Згідно закону про статус народного депутата України, народний обранець має право виступу у засобах масової інформації е, з питань його діяльності не рідше одного разу на місяць. От саме про роботу у Верховній Раді, про роботу з виборцями будемо говорити зараз із народним депутатом України Святославом Ханенком. Вітаю вас, Святославе Михайловичу.
Доброго дня всім.
Насправді, все-таки привід є такий досить вагомий для того, щоб поговорити про зроблену роботу, тому що завершується друга сесія сьомого скликання. Ви особисто задоволені своєю роботою чи ні?
Якщо говорити про кінцевий результат, якого потребує від нас українське суспільство, звичайно, ні. Тому що проблем більше, ніж достатньо, викликів, виклики надзвичайно серйозні і жорсткі, а реальних адекватних відповідей від влади, в тому числі від Верховної Ради, на ці виклики немає, які би захистили людей від тих негараздів, які зараз насуваються на кожну сім'ю, на кожну людину.
Якщо говорити а, про вас особисто, як народного депутата, як законотворця, що ви робили для того, аби дійсно покращити життя українцям?
Я працюю в, я лікар за фахом, працюю в комітеті з питань охорони здоров'я. За цей час нашої роботи, я представляю фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За цей час ми з колегами намагалися проаналізувати реальний стан справ в охороні здоров'я і запропонувати ті варіанти рішень, які би суттєво посприяли оптимізації чи покращення ситуації.
Ну, зараз всі говорять про медичну реформу, про ці пілотні регіони, про ту ситуацію. Ви були на Донеччині, ви знаєте все, як там відбувається, і з огляду на те, що ви лікар, ви б могли сказати, яка насправді ситуація?
дванадцятого червня в Донецьку було виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. На тому засіданні ми зустрічалися з людьми, і мене запросили лікарі Донеччини окремо приїхати з ними поспілкуватися з безпосередніми надавачами медичної допомоги, а саме асоціація, представники Асоціації лікарів Донеччини і Асоціації лікарів загальної практики. Я побував минулі вихідні там, зустрівся з ними, поїхав по районах, поспілкувався, зокрема, з лікарями загальної практики чотирьох районів Донецької області. І, відверто кажучи, <clears throat> на превеликий жаль, ті сумні прогнози, які ми отримали в результаті аналізу стану справ, в тому числі перед парламентськими слуханнями п'ятого червня і на самих парламентських слуханнях, підтвердили найгірші, найгірші прогнози.
В чому саме?
Стан справ катастрофічний.
В чому саме?
Люди, як пацієнти, так і лікарі, не розуміють, не розуміють перспективи тієї реформи, яка зараз відбувається. В тому числі Донецька область – це один із пілотних регіонів, які здійснюють реформи в, на підставі закону про пілоти. Донецька, Вінницька, Дніпропетровська області і місто Київ. Створені центри первинної медико-санітарної допомоги і новий, відверто кажучи, відверто кажучи, статус амбулаторій лікарів загальної практики і е, самих лікарів, і іншого персоналу, медичних сестер, реєстраторів, господарчої служби. Е, йде скорочення фінансування, йде скорочення е, посад, е, збільшується навантаження на е, працівників. Е, зокрема, е, скаржаться люди на те, що просто е, вал звітності, який заважає працювати безпосередньо з пацієнтами, е, якого цей звіт, цю звітність вимагають в Міністерстві охорони здоров'я.
Які спроби були виправити цю ситуацію? Можливо, законотворча, законодавча або спроба звернення до уряду?
Зараз про проблематику, яка має місце в системі охорони здоров'я, практично говорять всі політичні сили. Навіть представники провладної фракції партії регіонів, деякі тверезі, притомні і, я вибачаюсь, свідомі люди говорять про те, що щось робиться не те. І е, спроба, наша спроба, зокрема, представників опозиції в Комітеті охорони здоров'я, е, зокрема фракції «Свобода», ми ініціювали створення робочої групи, робочої групи представницької для того, щоб провести системний аналіз стану справ в охороні здоров'я і напрацювати оптимальний варіант подальших дій для покращення ситуації. Парламентські слухання, які ініційовані в тому числі нашим комітетом, мали на меті послухати всіх фахівців, реально тверезу, відверту оцінку того стану справ, що ми маємо. Так сталося, що були почуті, перш за все, регіон, надано можливість виступити представникам регіонів, адміністрації, які, власне кажучи, відповідальні за те і організовують виконання закону. А от фахівці, які могли би тверезо оцінити з точки зору економіки, фінансів, бюджетування, задоволення інтересів і потреб пацієнтів, лікарське самоврядування, було представлено дуже слабо і практично було мало почуто. Ми зараз працюємо над рекомендаціями парламентських слухань, і я сподіваюся, ми прикладемо всіх зусиль, і я сподіваюся, що ми отримаємо е, ефективний документ. Е, проглядаються тенденції до того, щоб він е, був на кшталт попередніх рішень парламентських слухань, в тому числі охорони здоров'я, е, не, не було видно перспектив його реалізації і е, прогнозу конкретних адекватних результатів. Але я повторюю, ми прикладемо всі зусилля для того, щоб це відбулося. Зокрема, маю зазначити, що за ініціативою моєї і нашої фракції Міністерство охорони здоров'я дослухалося до нашої пропозиції і створено експертну групу, яка буде зараз займатися предметно, я сподіваюся, результативно, аналізом чинного законодавства, об'єктивним аналізом стану справ, який зараз є в практичній охороні здоров'я. Ключовим питанням, яке зараз потрібно вирішувати, це зміна системи оплати праці медичних працівників. Скоро нікому, нікому буде робити реформу. На ті зарплати, які зараз є в системі охорони здоров'я і для лікарів, і лікарів, і медичних, і середнього медичного персоналу, за ці гроші прожити людям неможливо.
Але все-таки це от так, такий закон, оплата по закону іде в такому розмірі, чи все-таки є якісь бюджетні проблеми в цьому, в цій сфері?
Е, є, коли вже ми говоримо і взялися за реформування, ключовими е, елементами в реформах є не пряма функція лікаря чи медичної сестри е, при їх роботі з пацієнтами. Ключовими в цьому контексті є проблеми організації і управління, яке має базуватися на економічних і фінансових засадах і організаційних відповідних процедурах. На превеликий жаль, суттєвих зрушень в цьому контексті немає. Говорять і всі концентровані на реформі первинної медико-санітарної допомоги. При цьому, на превеликий жаль, політично ми це декларуємо, намагаємося це впровадити, а разом з тим Міністерством освіти скасована спеціалізована вчена рада по загальній практиці сімейної медицини. Це означає, що наукові дослідження практично перекриті. Це означає, що підготовка викладачів, професійних фахових викладачів для навчання лікарів загальної практики їх функціям практично мінімізується. І тут протиріччя, яке взаємно виключаюче.
Але в цьому, в цьому разі можна так законодавчо врегулювати?
Тому ми зараз, звичайно, ми зараз об'єднуємо зусилля міністерства і вузів, звертаємося до Міністерства освіти для того, щоб відновили спеціалізовану вчену раду загальної лікарської практики сімейної медицини. Разом з тим, паралельно необхідно систем, необхідні системні економічні реформи на вторинному і третинному рівні, рівнях. Без е, формування тарифів на всі види медичної допомоги, ми, без здійснення платежів за реально виконані роботи, за е, ефективність і якість, ні, е, розмов і мрій про е, якісь суттєві зрушення в системі охорони здоров'я ми не отримаємо.
Але в комітеті над цими законопроектами працюєте, співпрацюєте, можливо, з іншими комітетами?
Безумовно, відповідно до регламенту і парламентських процедур, міжкомітетських взаємовідносин і взаємодії, ці процеси відбуваються. На превеликий жаль, зараз вони мають досить хаотичний і такий спонтанний характер. І я особисто, і колеги в комітеті, ми прагнемо до того, щоб надати цьому процесу більш організований системний характер. Було декілька спроб, і зараз те, про що я сказав, створена експертна група в Міністерстві охорони здоров'я за участю всіх депутатів комітету за згодою. Я сподіваюся, що ми напрацюємо там нормальний план дій і, зокрема, перш за все потрібно прийняти закон, я повторюю, закон про держ... концепцію державної політики в сфері охорони здоров'я і на його основі прийняти другий закон – це програма розвитку системи охорони здоров'я, як закон.
Ви говорите, треба прийняти. Ви будете е, ініціювати його?
Ми над цим працюємо.
Ви е, працюєте.
Так, так.
Ну, зокрема, от ви були одним з ініціаторів законопроекту стосовно підвищення ставок на акцизного збору на слабоалкогольні напої. Можливо, у вас є на меті ще ініціювання або написання інших законопроектів, от, окрім тих, що ви назвали?
Названий вами напрямок законотворчий щодо акцизів на алкоголь і тютюн закладений, до речі, це один із пунктів програми захисту українців як базового документу діяльності Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І ми підтримуємо цей напрямок законотворчої роботи. Окрім того, те, що я вже зазначив, в програмі розвитку системи охорони здоров'я ми передбачаємо розробку законів правовий статус пацієнтів, правовий статус і самоврядування медичних працівників. Потрібно вдосконалити питання державних закупівель. Ми будемо домагатися передачі цієї функції, невластивої, до речі, Міністерству охорони здоров'я, в ініційоване нами Національне агентство з відповідними повноваженнями і відповідальністю за державні закупівлі. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб кожна державна народна копійка, яка спрямовується в охорону здоров'я, витрачалась і використовувалась ефективно.
От ви, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ставите для себе якісь часові рамки, дати, коли треба виконати все-таки? Тому що багато реформ тягнуться дуже довго, іноді двадцять років.
Сфера охорони здоров'я досить специфічна сфера. Кожного дня люди хворіють, вони страждають і вони потребують адекватної медичної допомоги. Часу обмаль. Ми намагаємося, зокрема фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми намагаємося докласти максимум зусиль для того, щоб законодавчий процес в сфері охорони здоров'я мав системний комплексний характер, і ми якомога швидше вийшли на прийняття пакету законів з які е, врегульовуватимуть розвиток системи охорони здоров'я на роки і десятиріччя наперед.
Ну, безумовно, окрім роботи у Верховній Раді, ви зустрічаєтеся з виборцями, з громадянами. Які зараз проблеми найнагальніші і що вже вдалося вирішити?
Ем, Я від ф- е, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» уповноважений в Кіровоградській області. Я намагаюся там регулярно бувати, зустрічатися з людьми, е, вивчати проблемні питання, які там є, і по можливості на них реагувати. Зокрема, по Кіровограду, е, селище Нове, я зустрічався з виборцями, і нібито там е, зрушилась ситуація з мертвої точки. Є е, м, виявлені мною, і не тільки мною, а й колегами-депутатами і мажоритарниками, і представниками в Кіровоградській області цілий ряд серйозних проблем е, м, в місті Олександрія. Е, Є проблеми е, дуже серйозні екологічного характеру.
А проблеми чого стосуються? Екологічного характеру чи інші?
Е, в- Кіровоградщина – це серйозна екологічна е, проблемна територія. Е, Ріст і, і вірніше, обсяги онкологічної захворюваності в Кіровоградській області найвищі в Україні. Е, Разом з Академією медичних наук, е, з міжнародним, е, з участю міжнародного співтовариства м, намагається м, з'ясувати причини цього явища, що там відбувається і як запобігти. Е, Працюють над цим науковці, практики. Е, Тому е, Олександрія там е, зупинивсь, зупинилось видобування торфу. Величезний кар'єр, е, практично місто створююче підприємство, практично не працює. І зараз а, ми закликаємо всіх і урядовців, і парламентарів, і місцеву владу до того, для- до того, щоб е, вийти з цієї ситуації.
Святославе Михайловичу, я вам бажаю успіхів в законотворчій діяльності. Дякую, що прийшли.
Дякую вам. Бажаю добра і щастя.
Нагадаю, гостем, дякую. Гостем студії був Святослав Ханенко, народний депутат України. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».